А ми ж чули постійно цей галас від Соловйова, що ніколи ми не поміняємо Медведчука, значить, на азовців, що от будемо сидіти на це нациків і так далі. І тут раз і поміняли. Як ви думаєте, чому Путін передумав? От ваші оцінки, можливо, оцінки ваших товаришів.
Я не знаю, тут можна судити лише поверхово і всі підводні нюанси, які були з цим процесом, але ми бачимо, що в цілому <laughs> в Росії вже не лишилось у них таких речей, щоб вони реалізували якусь таку многоходовочку, таку вже хитру. Бачимо провал за провалом, тому з високою мірою можна констатувати, що це була поразка Росії, ну, такої ж глибини майже, як те, що у них сталося на харківському напрямку, тільки просто на фронті оцих от дипломатично-ідеологічному, мабуть. Я не здивуюсь, якщо мотивом був дуже простий, тобто Путіну треба було поміняти справді свого, і він тут готов був, а підіграли тут ФСБшники, які таким чином ну, пертурбації когось звільняють, прибирають. Хтось вкладав вже в Медведчука дуже багато грошей, і я думаю, що через на нього було зв'язано багато процесів, і щоб якось зберегти його як агента, що то через нього ми далі щось будемо там робити.
А як його можна зберегти як агента? Ну, а він повністю розкритий як агент. Ну, як ви його збережете? Можна зберегти його тіло і ну, просто лишити його живим.
І він ну,
А так він яким же агентом може бути? Ніяким же.
я думаю, що там якийсь ФСБшний генерал прийшов до Путіна, каже, дивись, він там всіх здав, да, кучу посадили, але не всіх ще посадили, багато хто порозбігався поза кордону. І от він дуже в матеріалі, він там 30 років, він все знає, він знає всі помилки, які ми допустились. І от він нам треба як там суперрадник, і при ньому ми зробимо новий план, який через 5 років спрацює, щось такого роду. Ну, насправді я не здивуюся, якщо зараз Медведчук сидить десь в підвалі, а йому ФСБшники там цепляють електроди, щоб він просто дав ключі від якогось біткоін-кошелька, йому кажуть: Вітя, верни мільярди, тому що вже на контору стільки не дадуть, а ти же все забрав, ну давай ділись. Тому що ФСБшники ж теж розуміють, що там же ж багато кому прилетіло за провал, якби лютневий, і, можливо, хтось там запав і виліз, і Путіну сказав, треба поміняти його, і зараз у нього просто намагаються гроші вернути. Я вже цьому навіть не здивуюсь, що вони це роблять, тим більше, що, наскільки я зрозумів, є підстави вважати, що цей обмін, він не був прив'язаний до харківського наступу, і просто якісь, скажімо, точки дотику і тиску, які змогли використати наша спецслужба ГУР на російську сторону, привели до того, що вони зробили цей обмін такий от момент. То його треба було робити або до, або після. А зробити це в день мобілізації, ну це був кошмар просто для Росії, була моральна поразка. Але це сталося тому, що вони навіть не змогли перенести. Ну, тобто це, я не знаю, можливо, там українська сторона шантажувала якихось росіян, що там якісь рахунки викладуть, щось десь у когось, щось там станеться, і хтось це прожав. Ну це, поза всяким сумнівом, по всій реакції, яку ми зараз бачимо, і досі демотиватор. От я вчора знайшов новий демотиватор, де оця от совєтська бабушка, така, а вона з обличчям Медведчука, типу, стоїть. І російські солдати кажуть, от за це ми воюємо. <laughs> Це величезна була катастрофа, ну і слава Богу. В принципі, для нас, якби, це дуже світла історія, тому що
Ні, це Опускалово Путіна було дуже круте. Я просто думаю, як це вдалося, да?